Зараз було фактичне затримання в порядку статті 208 і вам було вручено пам'ятку.
Все, он меня вытаскивает телефон с кармана, я падаю, я поднимаюсь его догонять. Бегу, его уже нет. А как раз сотрудники охранительных органов стоят в машину. Говорю: "Ребята, у меня только что украли телефон с кармана".
Выношу благодарность сотрудникам полиции, что быстро отреагировали на сложившуюся ситуацию и вернули мне мой украденный телефон.
В Одесі поліцейські оперативно затримали місцевого жителя за підозрою у грабежі. Подія сталася декілька днів тому серед дня у Приморському районі. Помітивши незнайомого літнього чоловіка та вдавши бажання допомогти, зловмисник у слушний момент вирвав з кишені потерпілого мобільний телефон і кинувся тікати. Звернувшись по допомогу до співробітників батальйону поліції особливого призначення, які несли службу неподалік, останні по отриманим прикметам та приблизному маршруту злочинця оперативно розшукали та затримали його. Правопорушником виявився раніше судимий 39-річний містянин. Викрадений телефон поліцейські вилучили та повернули власнику. А фігуранту повідомили про підозру у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, вчиненому в умовах воєнного стану. Відповідно до санкції частини 4 статті 186 Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до 10 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.